Буся від спеки заховався. 27 градусів, 8 година. Відчувається як 30. Я всюди позакривала ці жалюзі. Радять, щоб сонце не нагрівало. Тут ще сонця нема. 8 година, п'ю кавусю. Буся балдіє. Буся, то насінини. 30 градусів, 8 година. Кадр у нас гарно росте. Бусінька. У мене вже ті зимові вазонки відновилися. Не знаю, чи обрізати листочки, щоб пустив пагін квітів, чи ні. Дехто обрізає, дехто ні. Почала їх підливати, бо дуже сильно почали рости. А ну щось мені порадьте. Може, в когось є такі вазонки. Буся, наш тобі тої насінинки? Роби збитки. 5 хвилин назад лише як поприбирала. Буся. Всім гарного дня. Всім цьом папа, так, Буся? Цьом папа кажи. Спека. Награвся і балдить. Каже, я балдю. Мама, я балдю.
Босічка. Жара. 30 градусів. 8:30. Каже, в Парижі аномальна спека. Так, каже, як то так 30 градусів з самого досвіду.